Екстрені новини. Сьогодні Монобанк вже додав можливість оформити собі віртуальну картку А Т Б. А нагадаю, в попередньому відео, першу версію цього відео можете подивитися за посиланням, бо на зараз трошки умови змінилися. Якщо раніше треба було цю картку купувати, незалежно від того, є ви клієнтом mono чи ні, то зараз для нових клієнтів треба купувати так само, але ці гроші відшкодовуються вам за допомогою кешбеку. Тобто за п'ятдесят гривень купили, так як ви не новий клієнт, вас вітають бонусом п'ятдесят гривень і вуаля, ви майже нічого не втратили. Чого майже, бо все-таки на кешбек це вважається як ваш дохід, тому нараховується стандартний податок. Це приблизно двадцять відсотків, тому приблизно сорок гривень ви будете отримувати, якщо ви ще не клієнт Монобанка, а просто купите цю картку в А Т Б на полички. Легший варіант, якщо ви вже є клієнтом Монобанк, і Монобанк почув своїх підписників, почув своїх клієнтів і взагалі він почув спільноту. Окремо дякую тут треба сказати нашому колезі по цеху Владиславу Свідлову. Представник Монобанка зайшов в його спільноту і почитав невдоволені коментарі, що як так, ми клієнти Монобанк і маємо ще раз купувати картку А Т Б, плюс ця картка А Т Б буде замінена на нашу чорну карту. Ну як так, чорна, вона ж це унікальний дизайн, і раз ми її замінюємо, у нас залишається тільки картка А Т Б. Тому Монобанк дав можливість поточним клієнтам просто оформити додаткову карту. І в мене було питання, як же вони це зроблять. На жаль, вони щось нового не придумали. Така схема заміни карток у А-банку. Тобто ви переклацуєте основну карту на карту А Т Б. Але це дві різні карти з різними номерами самих карт. І взагалі мені здається, що зараз буде деякий батл між А-банком і Монобанком, тому що нещодавно А-банк влаштував акцію. Якщо ваш чек в А Т Б більше двохсот гривень, то ви приймаєте участь у акції розіграш сто тисяч гривень. А Моно, в свою чергу, заходить з такою впевненою базою своїх клієнтів і розширює свої можливості на банківському ринку. Це був формат екстра випуску. Якщо я щось не сказав, а я так, мабуть, щось не сказав, дописуйте це в коментарях.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!